І всім привіт! З вами Саша і Pavlo. Вибачте, що була затримка на каналі, просто в мене комп'ютер поламався і прийшлося переставляти Windows. Почекайте, зараз ми тих баджиків грохнемо. І все буде супер. Але як ви замітили, ми не в Need for Speed, а в Сталкері.
Виходь на вулицю.
Та, бо в мене Need for Speed вже скинувся, ви це знаєте.
І ми хочемо зараз вам
Показати деяку фігнюшку, з якою ви будете.
ржаку.
Ну, ржаку можна.
Ні, назад, назад. Там по сходам наверх.
Так, я, блін.
Там по сходам треба було наверх.
Та?
Так.
А чекай, блін, я заплутався.
Ось наверх.
Наверх.
Кровотечение.
Зараз. Ой, блін, що там стріляє?
Та ніхто. Та не сюди, а назад.
Ясно? Давай от тут.
Можеш випригнути. О.
Ну, і зараз ми покажемо вам хіхаталку одну. Чекай. А, це свій, блін.
Це свій.
Фу. Так, зараз. І чому ви думаєте?
Три, два, один.
Два, один. Тик-тик-тик-тик-тик. Де-де-де-де-де-де.
Сальто.
Сальтухи!
Escape, escape нажми.
Чекай.
Та не треба було.
Ой, бачите, яка ржака? Ой-ой.
Сальтуху зробив знову. Не ходи, просто встань на місці. Як бачите, ми вже от не ходимо, забери руки. Ось, не ходимо. Ми просто стоїмо.
А просто стоїмо. І покажи на мишку, що в мене мишка теж стоїть просто.
Ось.
Як його ковбасить, як його ковбасить.
Наркоманія. Ти що, наркоман?
Йой.
Ти Олечка.
Вибачте, це наша племінниця, так скажемо.
Так.
Ну, ми хоча і малі, але в нас є двоюрідна сестра.
Там не розказуй то.
Ну, добре.
Ну, а тепер походи.
Йошкін кот.
Тепер ми ходимо ось.
А, бачите? Ой, йо. Йолки. Та блін, куди ти йдеш?
Як там?
Йолки.
Як там?
Ой, йо.
Що як там ми співали?
Що він сальтуху зробив?
Один дуб чи як там?
Я не пам'ятаю вже.
Два, ні, два дубки чи як то? Сальтухи дві. О, пожарда, поїхали. Ой, стукнувся. Ой.
Два дубки. Ой, на горі два дубки.
Дубки. Ой, на горі.
О, давайте вистриб. О, вистрибнути хочу.
Два.
Ей, ні, блін, не хочу вистрибнути.
Ну і так воно буде длитися.
Сальтуху, да блін, задумав.
Ви, якщо випити от стільки от, то воно буде десь хвилин 20 длитися.
Так.
Так що до побачення. Всім пока.
Пока-пока.